Угу. Для того, щоб ви правильно вміли у вправах визначити е, ступень порівняння прикметників, ми з вами сьогодні про них і будемо на уроці говорити. Взнаємо, які ж ступені порівняння у нас з вами є. І у вас було домашнє завдання для домашніх груп, так? Підготуватися і сказати, які ж у нас з вами є ступені порівняння. Ось така наша буде з вами гра. Навчаючись, вчусь. Тобто сам вивчив, розкажу товаришу. Ця група вивчила, розкаже своїм товаришам з іншої групи. Так? Домовились? Домовились. Толя, так які у нас є групи порівняння прикметників? Толя, які у нас є групи порівняння прикметників?
Нульовий ступень.
Угу. Які, Толя, у нас є групи порівняння прикметників? Які, Толя, у нас є групи порівняння прикметників? Які є у нас групи порівняння прикметників?
Нульовий ступень.
Так, ступені, будь ласка.
Нульовий ступень, вищий ступень, найвищий.
Найвищий ступень. Будь ласка, Богдане, розкажи нам про вищий ступінь порівняння.
Вищий ступень складається з, з простої і складної форми. Е, проста, е, проста форма — це нульовий ступінь і додається суфікс ш і ш.
Суфікс ши іш. Так, а складна форма, Богдане?
А складена,
Складна.
складена форма, тут, добав, тут префікс більш-менш до нульового ступеня.
Більш-менш до нульового ступеня. Так, добре. Так, добре. Запам'ятали?
Да.
Толя, ти запам'ятав? Запам'ятав. Марат, ти запам'ятав? Запам'ятав. Опоненти запам'ятали? Добре. Будь ласка, Настя, сідай, Богдане. Настя, найвищий ступінь порівняння.
Що складні випадки утворення вищого ступеня порівняння якісних прикметників – це випадання суфіксів к, ок і ек, також зміна приголосних г, ж, з на ж, ч і с, т на щ.
Так, це ти нам розказав особливості, коли ми творимо. Добре. Бог, будь ласка, Олег.
Най...
Найвищий ступінь порівняння.
Найвищий ступінь порівняння означає, що якісні як прикметники виявляються в найвищому, найвищій мірі.
Так, в найвищій мірі. Що ж це означає найвища міра?
Прикметник.
Як же вони утворюються? Найвищий ступінь порівняння. Як же він утворюється? Як же він утворюється, найвищий ступінь порівняння? Як ми його утворюємо? За допомогою слів. Яких слів? Проста форма. Як у нас складається? Настя, будь ласка, сідай.
Е, Проста форма прикметника складається із словами на, як, е, най і що най, із вищим ступенем порівняння прикметника.
І що най? Так.
А складна це е, найбільш і найменш плюс нульовий ступінь порівняння.
А складена форма? Так, нульовий ступінь порівняння. Добре, добре. Зараз я вам, сідайте, продемонструю табличку. Будь ласка, зверніть увагу, ступінь порівняння. Так? Так, дивимося. Вищий ступінь порівняння у нас має дві форми, так? Має дві форми. Яку? Просту і складену. Так? Просту і складну. Проста форма у нас утворюється, коли ми що беремо? Корінь або основу нульового степеня, так? І додаємо суфікс ш або іш. Так, дивимося, що у нас є?
Кругліший.
Кругліший, довший. Якщо ми візьмемо з вами складну форму прикметника, більш, менш і нульовий ступінь, так?
Більш круглий.
Нульовий ступінь. Дивимося, більш круглий, менш круглий, більш довгий, менш довгий.
Круглий. Менш круглий. Більш довгий, менш довгий.
Бачите? Тут суфікси в нас є, тут у нас є слова. Далі говоримо ми з вами про найвищий ступінь порівняння. Так? Знову маємо що? Просту форму, але вже яка форма?
Складно.
Складена. Проста і складена. Утворюються вони за допомогою при... М... чого? Пре... Префіксів. І додаємо який ступінь?
Вищий.
Вищий ступінь. Вищий ступінь. Якщо ми беремо складену форму, найбільш, найменш.
Найменше. Найменше.
І додаємо який ступінь? Нульовий ступінь. Дивимося приклади. Проста форма.
Найкругліший.
Найкругліший, якнайдовший, що найдовший?
Якнайдовший. Найдовший. Найбільш круглий.
Найбільш круглий, найменш довгий.
Найменш довгий.
Так? Так. Ми подивилися з вами, звернули увагу на табличку. А тепер, будь ласка, я вам зараз зачитаю речення. Якщо ви мене зрозуміли і все почули, ви На слух зараз відчуєте ці слова, які у мене є. Так? У речення. Слухайте, будь ласка. Голуб сивий, голуб сивий, голубка сивіша. Батько милий, мати мила, дівчина миліша. Де у нас тут з вами є прикметники якого ступеня?
І
Якого ступеня є?
склад.
Вищого ступеня і є, і якого ще?
На.
Милий, сивий.
На.
Нульового ступеня. Нульового ступеня. Друге речення, слухайте, будь ласка. Дороге мені життя, але гідність була мені дорожча.
Дорожче.
Так, дорожча. Дороге яке?
Життя.
Так, я розумію. Це яка ступінь? Дороге?
Нульова.
Нульовий степень.
Нульова.
А дорожча?
Вище.
Вищий ступень порівняння. Так. Ми, вже прилетіла голуба русалонька, ніс в неї довгий, довший, ніж вона. Довгий і довший.
Довше.
Ось нульова ступінь – це в нас звичайні з вами прикметники, так? Так. А вже вищий ступінь і найвищий ступінь – це у нас вже з вами що? Порівняння прикметників між собою, так? Так. Добре. Але я хочу ще за завдання. Задати завдання таке на словарну роботу. Ось прозвучало речення «Дороге мені життя, але гідність була мені дорожча». Чи може цей вислів Євгена Гуцала бути е, девізом життя людини? Ось якраз зв'язане з святом, яке ми з вами вчора, не свято, діти, е, трагічні події, які відбулися три роки тому назад. От. Може бути?
Так.
І як називались ці події? Революція гідності.
Гідність.
А хто з вас знає, що таке гідність? Хто з вас знає, що таке гідність?
Гідність це коли
Що?
Щось.
Це одна з позитивних рис, да, людини, коли ми говоримо про моральні її якості. Так? Це одне значення. І де ми шукатимемо це значення? У якому словнику? Коли ми шукаємо значення слова?
Тлуматичні.
Не тлуматичному, а якому?
Тлумачні.
Тлумачному словнику. Ось вам якраз одне завдання буде знайти значення, друге значення слова гідність. Так? Так. Добре. А тепер, будь ласка, візьміть в руки свої ручки. І у нас з вами зараз буде вибіркова робота. Да? Будь ласка.
Рома, перше речення.
Та хіба не за- завше молодь молодіша від усіх?
Так, де у нас тут прикметник вищого чи найвищого ступеню? Мол- молодь. Чи молодіша?
Молодіша.
Молодіша. І який це буде ступінь молодіша? Вищий чи найвищий?
Вищий.
Вищий. Настя, будь ласка, друге речення.
Проти нас нема в світі дужчого.
Так. Де у нас тут прикметник? Якісний?
Дужчого.
Дужчого. І який це буде ступінь порівняння?
Е, вищий.
Вищий ступінь порівняння. Олеже.
Вгорі ліс був густіший та ще чорніший.
Будь ласка, де тут у нас є якісні прикметники? Був
Або густіший.
густіший і, і чорніший.
Чорніший.
Так, добре, добре. Так, другий варіант, будь ласка, Богдана, перше речення.
Твоя, Самсоне, лиш єдина воля для мене завжди наймиліша буде. Най- Наймиліша.
Як ти думаєш? Наймиліша. Який це ступінь порівняння?
Найвищий.
Наймиліша. Найвищий ступінь порівняння. Так, Толя.
Е, нема, немає мудріших, ніж народ учителів.
Ніж народ учителів. Будь ласка, де в нас тут прикметник?
Учителів.
Учителів. Ти, Богдана, як думаєш?
Мудріших.
Мудріше. Так, Марат, ти записав речення вже третє?
Да.
Будь ласка, продиктуй його.
Вже цвіт опав, коротші стали дні.
Коротші. Будь ласка, де в нас тут прикметник? Де в нас тут прикметник є? Як ти думаєш, де в нас тут є прикметник? Богдана, де в нас є тут прикметник?
Коротше.
Коротший. Який це ступінь?
Нульовий.
Коротший. Нульовий. Настя, ти думаєш, який буде ступінь коротший?
Е, вищий.
Вищий ступінь порівняння.